Всіх вітаю. Періодично я показую, що може знятися, убратися із життя людини, коли на ній виявиться негатив по діагностиці негатива. Виливка робиться тільки після діагностики. Тут показала відворот, відворот від протилежної статі. Ось фігурка жінки, ось фігурка, голова чоловіка. Відворот, пробой в енергетиці і відворот зроблений робився діагностики. По діагностиці показало, що відворот робився саме на кладовищі або з кладовищенськими ритуалами. Ось. Бережіть себе. Кому потрібна допомога, звертайтеся у приват. Безкоштовно не працюю, не потрібно мені писати гадості або гнівні якісь смайлики. Кому потрібна допомога, залишайте свій номер телефону або звертайтеся у приват, номер телефону у профілі. Бережіть себе.